Привіт! В ефірі програма «Це працює». З вами я, Маргарита Макар. І сьогодні ми поговоримо про роботу для українських студентів в Польщі, де її шукати та які вакансії пропонує студентам польський ринок праці. Розповість наша гостя, консультант Центру кар'єри програми «Вдома» Мałgorzata Łabędź.
Малгожата Лабенч, H R, експерт з кар'єрного росту. Має сімнадцятирічний досвід роботи в сфері H R та десятирічний досвід підтримки організацій у процесі реструктуризації та індивідуальної підтримки клієнтів під час професійних змін. Займається професійною активацією громадян України у рамках проекту «Вдома». Медіаексперт у сфері ринку праці та управління кар'єрою. Співавторка подкасту для працівників п'ятдесят плюс.
Dzień dobry, Pani Małgorzato.
Добрий день, пані Малгожато.
Добрий день, пані Маргарито.
Dzień dobry, Pani Margarito.
E, Dzisiaj może porozmawiamy na takie studenckie, młodzieżowe tematy.
Сьогодні ми поговоримо про працю для українських студентів. Але для початку скажіть,
Mhm.
A proszę powiedzieć, od którego roku życia można pracować w Polsce?
з якого віку можна починати працювати в Польщі?
Po zmianach, które weszły w dwa tysiące osiemnastym roku, możemy pracować już od piętnastego roku życia, wcześniej od szesnastego roku życia.
Після змін в законодавстві, які вступили в дію у дві тисячі вісімнадцятому році, починати працювати можна вже з п'ятнадцяти років, а раніше було з шістнадцяти.
Natomiast um, na umowę o pracę piętnaście lat mając możemy pracować tylko i wyłącznie w instytucjach artystycznych,
Натомість, за трудовим договором у п'ятнадцять років можна працевлаштуватися лише у артистичні або спортивні установи.
Mhm.
sportowych, czyli nie może to być taka ciężka praca, która ma wpływ na nasze zdrowie jako dziecka, bo jest wtedy jeszcze, ani też na naszą naukę.
Тобто це не може бути важка фізична робота. Така праця не має впливати на здоров'я дитини, бо коли людині п'ятнадцять років, це ще дитина, а також ця праця не повинна заважати навчанню.
Czyli to generalnie może być praca tylko na jakiś pół etatu?
Тобто це може бути тільки робота на неповний робочий день?
A tak, częściowo. Nie umowa o pracę, tylko umowa zlecenie, na przykład umowa o dzieło.
Частково так, не трудовий договір, а може бути умова доручення чи підряду.
Y, Czy trzeba mieć jakieś pozwolenie od opiekuna, od matki, ojca, od opiekuna prawnego?
Чи треба мати якийсь дозвіл від опікуна, мами чи батька?
Tak, mając piętnaście lat wymagane są pozwolenia.
Так, якщо вам п'ятнадцять років, то потрібні дозволи на працю.
Natomiast dla już osób w wieku szesnastu lat te pozwolenia nie są wymagane.
Проте від шістнадцяти років таких дозволів вже не вимагають.
Ага, вже не потрібні.
Aha, już nie ma, nie ma.
Ні.
Okej, to, to jest fajna, fajna informacja.
Це цікава інформація. А з якого року навчання студенти зазвичай починають працювати?
A od którego roku studiów zazwyczaj studi- studenci idą pracować? Od je...
To bardzo zależy od studentów.
Зазвичай це залежить від студентів.
Niektórzy nie, nie pracują do samego końca, <laughs> ale tego nie polecam.
Деякі до завершення навчання взагалі не працюють, але я щиро не раджу так робити.
I już mówię dlaczego. Fajnie jest wykorzystać ten czas na to, żeby trochę też popoznawać siebie i to, w jakim obszarze my się dobrze czujemy, co nam sprawia przyjemność, gdzie łatwo się odnajdujemy, w jakiej pracy, o
Ідеально використати цей час, щоб краще пізнати свої можливості. Що вам приносить задоволення? В якій галузі ви почуваєтесь як риба у воді? Що це за тип роботи?
Mhm.
jakim charakterze, bo może się nagle okazać, że studiując finanse wcale nie chcemy być księgowym albo
Просто, наприклад, навчаючись на бухгалтера, ви можете раптом зрозуміти, що зовсім не хочете бути бухгалтером.
Na przykład.
księgowym, tylko bardziej kręci
Ну так.
Можете зрозуміти, що вас більше цікавить маркетинг, і саме там ви себе віднайшли, або ж піар, або ж ейч ар.
nas marketing. I tam się odnajdujemy, albo P R, albo jeszcze inne różne rzeczy, może H R.
Mhm.
A więc często po prostu taka nauka przez doświadczenie jest dużo korzystniejsza niż nawet same te studia.
Часто така наука через досвід набагато важливіша, ніж саме навчання.
Zresztą ja zawsze mówię, że Boże, można bezkarnie wtedy korzystać i czerpać te, te właśnie różne doświadczenia.
Саме тоді ви можете черпати цей досвід, і ніхто не буде дивитись, що ви пропрацювали тут два місяці, там три місяці.
Nikt nas z tego nie rozlicza, że tu trzy miesiące, tu dwa miesiące, tu coś.
Mhm, mhm.
Po prostu jesteśmy studentami, praktykujemy.
Ви просто студенти, і це ваша практика, і це дуже
Mhm.
I to jest nawet bardzo mile widziane.
вітається.
О, це чудово!
O, to jest, to jest fajne. A jakie właśnie trzeba dokumenty przygotować, żeby aplikować na jakąś pracę?
А от які саме документи треба підготувати, щоб подавати їх на якусь роботу?
Будучи студентом?
Będąc studentem, no C V by się
Będąc studentem.
Напевно ж, сі ві вам знадобиться.
przydało na pewno, <laughs> ale z takich formalnych, jeżeli mówimy o studentach z Ukrainy, no to wiadomo, PESEL i też dowód tożsamości, paszport.
Але якщо говоримо про студентів з України, це швидше за все буде песель та посвідчення особи, тобто паспорт.
Okej, a czy student może pracować na pełnym etacie, czy tylko na pół, czy na ćwierć?
Добре, а такий студент може працювати повний робочий день, на півставки чи може навіть чверть?
Na jaki właśnie e, godzin, wymiar godzin może pracować?
Na pełny wymiar etatu może pracować ukończywszy osiemnaście rok życia, to będzie cały etat, te osiem godzin, to na przykład będzie pół etatu.
На повний робочий день студент може розраховувати тільки після вісімнадцяти років. Тоді це може бути повний восьмигодинний день або його половина.
Mhm.
W zależności od tego, ja na przykład studiowałam dziennie i pracowałam też w ciągu tygodnia normalnie i po prostu tak ustawiałam sobie zajęcia, żeby mieć na przykład ileś dni wolnych, żeby spodatkować na pracę.
Я, наприклад, навчалась на денній формі та одночасно працювала. Тому сама собі так розподіляла навчання, щоб мати вільні дні, які призначала для роботи, і працювала тоді
I wyrabiałam cały
A,
повний робочий день.
etat.
О, класно!
o, fajnie. A czy studenci w ogóle płacą podatki, czy muszą właśnie oprowadzać ten podatek?
А студенти також сплачують податок? Чи є відрахування з їхньої зарплати?
Nie. Jeżeli w Polsce mamy do czynienia z osobą, która jest do dwudziestego szóstego roku życia i
Ні, в Польщі, якщо тобі до двадцяти шести років і ти навчаєшся,
Mhm.
się uczy, nie tylko student, ale generalnie to mogą być osoby, które uczęszczają na przykład do szkół policealnych różnego rodzaju, to nie płacą tych podatków.
тут важливо, що не тільки студенти, але і учні, наприклад, після ліцейних шкіл. Такі молоді люди звільнені від цих податків.
A te kwoty, które mamy ustalone jako brutto, dla nich
Ті суми, які у нас вписані як
Mhm.
stają się kwotami netto,
брутто, для них стають нетто.
Mhm.
bo są też zwolnieni składek zdrowotno-ubezpieczeniowych, społecznych.
Вони також звільнені від страхових та соціальних внесків.
Mhm. A czy jeżeli nie będą studentem, e, znaczy jestem osobą do dwudziestego roku życia, ale nie studiuję, czy też mogę nie płacić podatki wtedy?
А якщо мені ще не виповнилось двадцять шість, проте я не навчаюсь, то чи можу я так само не сплачувати ці податки?
No nie.
No to wtedy już muszę.
Muszę się uczyć.
<laughs>
Ні, треба вчитися, щоб бути звільненим від цих податкових оплат.
<laughs> Trzeba się uczyć, żeby nie być zwolnionym z opłat tych podatkowych.
Але підкреслюю, не тільки студенти, а також всі учні різних шкіл звільняються від них.
A dlatego to podkreślam, nie tylko studenci, ale też uczniowie różnych szkół.
A pani zdaniem e, studenci ba- bardziej em, wykorzystują pracę w zawodzie, idą jakieś, nie, jakieś praktyki, staż, czy to jest raczej praca fizyczna?
На вашу думку, студенти здебільшого шукають працю за спеціальністю, тобто стажування, чи це фізична робота для підробітку? Яка мотивація є найбільш поширеною?
Gdzie tak naj- najczęściej idą?
Jeżeli um, są to studenci, którzy mają zaplecze finansowe
Якщо це студенти, які мають фінансову подушку і
Mhm.
i mogą sobie pozwolić na to, żeby po prostu praktykować nieodpłatnie, ale w zawodzie i zbierać sobie doświadczenie, chcą, wiedzą, że w, to, w tym kierunku chcą dalej się rozwijać po studiach, to z reguły wybiorą taką formę.
можуть собі дозволити не те, щоб працювати за безоплатно, проте у своїй сфері, та знають, що в цьому напрямку вони будуть розвиватися після навчання, то, звичайно, вони швидше за все оберуть форму зайнятості за спеціальністю.
Natomiast jeżeli osoby muszą też być samowystarczalne
Проте, якщо студент має бути фінансово незалежним, то,
Mhm.
finansowo, to wiadomo, że będą szukały odpłatnej pracy
звичайно, він шукатиме оплачувану роботу.
Mhm.
Також тут важливо розуміти, про який напрямок навчання йдеться.
i w zależności od tego, o jakich kierunkach studiów mówimy, bo jeżeli to jest I T, to osoba znajdzie pracę, będąc też studentem w swoim zawodzie.
Звичайно, якщо це ай ті, така людина без проблем знайде роботу у своїй сфері, навіть будучи студентом.
W marketingu też jest duża szansa, <clears throat> że już Się na przykład na jakiś staż albo praktyki, to jest duża szansa, że też się tam zatrzyma potem.
В маркетингу також великі шанси. Влаштувавшись на стажування або практику, в таких людей високий шанс залишитись у цій фірмі.
Nie zawsze jest tak i czasem po prostu osoby, które pracują właśnie w obsłudze klienta, dużo młodych ludzi pracuje w restauracjach, jako opiekunowie, też po prostu jako sprzedawcy.
Проте не завжди так буває, і є багато людей, які працюють в обслуговуванні клієнтів, у ресторанах, просто як продавці в магазинах різного типу.
Ми познайомилися з студентом з України Дмитром Ямпольським. Він теж є учасником програми «Вдома». Яку працю він шукає в Польщі?
Дмитро Ямпольський. Освіта. Старопольська академія. Факультет економіка транспорту та логістики. Перший курс. Робота в Україні. Офіціант різноробочий. Робота в Польщі. Офіціант різноробочий.
Дмитро вже декілька місяців живе та навчається у Польщі. Зараз він студент Старопольської академії прикладних наук в Кельцах.
Я розумів, що в Україні війна, але бажання навчатися було досить велике, і тому я почав вибирати варіанти навчання за кордоном. Одним з них була Польща, так як тут найлегша мова, найбільш схожа до української, і якось вступив так в академію в Кельці.
Дмитро планував переїзд вже з початком навчання восени, але сталося так, що потрапив до Польщі раніше.
На початку серпня знайомі запропонували просто, вони переїжджали до Польщі і запропонували з ними поїхати буквально на тиждень, просто подивитися, що, як це Польща, чи мені підійде. Ну, якось так вийшло, що я приїхав з ними на тиждень, тиждень в них пожив і залишився.
В Україні Дмитро прагнув бути незалежним, тому завжди знаходив собі підробіток. Тож і у Польщі не міг сидіти без діла.
Я працював різноробочим на місцевому підприємстві і моментами підробляв офіціантом, також в місцевому ресторанчику. Працюю для того, щоб досягти власних цілей. Хочеться дуже допомогти родині, ну, якихось їхні певні мрії виконати. Але поки що я більше працюю для того, щоб, не знаю, якось проявити себе в тому житті.
Про проект «Вдома» Дмитро дізнався від знайомих. Хлопця зацікавила можливість отримати професійну консультацію щодо ринку праці для студентів у Польщі. Він відправив заявку і вже за кілька тижнів студента запросили на зустріч до офісу «Вдома».
На цій співбесіді мені було досить цікаво. Нам дали повний список сайтів, де можна знайти роботу, такі як olx praca, праця за рогом. В Facebook досить багато груп, там, де для українців спеціальна робота. І в загальному сподобалось тим, що кожну проблему, кожен розказував про себе його проблему, і кожну проблему розбирали.
Проблема Дмитра полягала в тому, що на той момент йому ще не виповнилося вісімнадцять років, і працедавці відмовляли хлопцю у роботі.
Через то я звернувся до проєкту «Вдома». Мені запропонували все-таки почекати до вісімнадцяти років, але за той час мені склали сі ві, резюме, яке я вже маю в себе на руках, і з яким я буквально зовсім скоро зможу піти і шукати роботу. Зараз це більше як якісь підробітки, офіціантом, банкети, якимось різноробочим.
Поки ми з командою U A двадцять чотири T V знімали інтерв'ю з Дмитром, хлопець знайшов цікаву для себе вакансію.
Я знайшов на сайті «Працю за рогом», буквально неочікувано сам для себе зайшов і знайшов оголошення, яке мені досить підійшло. Я вже відкликнувся на нього, діслав резюме і очікую, що мене туди приймуть.
Jestem pewna, że Dmytro szybko znajdzie pracę w Polsce, ponieważ projekt Wdoma podpowiedział mu, jak to zrobić i gdzie.
Я впевнена, що Дмитро швидко знайде роботу в Польщі, оскільки програма «Вдома» підказала йому, як та де це робити.
A my kontynuujemy nasz temat e, o pracy dla studentów.
А ми продовжуємо нашу тему.
Właśnie. A jaką pracę e, studenci mogą znaleźć w Polsce?
Яку роботу можуть знайти студенти в Польщі?
Różną. Poza tym, że oczywiście mogą szukać różnych możliwości w swoim
Na przykład.
Різну. Окрім того, що вони можуть шукати щось у галузі, в якій навчаються, то завжди тут буде багато варіантів на вибір.
zawodzie, czego się uczą na studiach, to poza tą ścieżką jest jeszcze wiele innych dróg. Bardzo popularne to są chociażby nianie,
Дуже популярні будуть няні, опікуни,
Mhm.
opiekunowie, ale też pracownicy call center, obsługi klienta.
але також працівники кол-центрів, робота у сфері обслуговування клієнтів.
To są również osoby, które mogą udzielać korepetycji
Такі люди також можуть бути репетиторами і
Mhm.
i wykorzystać tę wiedzę, którą już zdobyli.
використовувати знання, які вже здобули.
I jeszcze jest jeden, jedna taka ścieżka, gdzie pan Dmitro na przykład świetnie się sprawdził, to jest chociażby bycie statystą w filmach, w różnego rodzaju epizodach.
Є ще один шлях, де, до речі, Дмитро міг би реалізуватися під час навчання. Це бути статистом або актором масових сцен. У Польщі великий вибір таких вакансій.
Jest bardzo dużo takich ofert.
A gdzie na przykład można też szukać w internecie e, tej pracy ukraińskim studentom w Polsce?
А де в інтернеті можна знайти роботу для українських студентів у Польщі?
Są specjalne strony.
Mhm. Jakie to są?
Wiadomo, portal pracuj kropka p l jest jednym z głównych,
Є багато сторінок. Звичайно, портал «Працюй крапка пе ель» буде одним із
Mhm.
jeśli chodzi o wyszukiwanie pracy w Polsce i możliwość umieszczaniem takich ofert,
головних, якщо йдеться про пошук та розміщення таких вакансій.
Mhm.
ale też O L X.
Але також O L X.
To są też specjalne takie strony students kropka p l,
Це все спеціальні сторінки для пошуку Students крапка пе ел, Практика для
Mhm.
praca dla studenta kropka p l.
студента крапка пе ель, Праця Варшава Студент Плюс, Няня крапка пе ель та Indeed крапка пе ель.
Jest też specjalna grupa na Facebooku, gdzie są ogłaszane wakaty wolne, to
Ще є спеціальні спільноти у Фейсбуці, які
Mhm.
niania kropka p l,
дозволяють шукати працю більш локалізовано.
Mhm.
Indeed. No jest naprawdę dużo. Wystarczy wpisać praca dla studenta, miasto,
Ну, дуже багато всього. Достатньо вписати в Google «Робота для студента»
Mhm.
Google i nam bahama tego wskoczy.
та вказати місто. Багато всього знайдете.
А якщо дивитись вакансії на LinkedIn, чи можливо
A jeśli chodzi o ten y, LinkedIn, to tam też można znaleźć pracę?
No w każdym razie LinkedIn można
там знайти роботу?
В будь-якому разі цю платформу можна прирівняти до професійного Фейсбуку.
porównać do takiego zawodowego Facebooka. On działa w podobny sposób, niestety też tam działają algorytmy swego rodzaju.
Він працює в подібний спосіб. На жаль, там також працюють алгоритми, тож якщо вас там немає, то з професійного боку це буде деякою перешкодою,
No i jeżeli nas tam nie ma, to zawodowo jest to dla nas duże utrudnienie,
Mhm.
особливо якщо йдеться про спеціалізовані напрямки – маркетинг, ейч ар, ай ті, фінанси та продажі.
zwłaszcza w takich specjalistycznych branżach, jak marketing, H R, I T, finanse, Sprzedaż. Jeżeli reprezentujemy którąś z tych branż, musimy być na LinkedInie, zwłaszcza jeżeli jesteśmy już specjalistą wysokiej klasy, specjalistą, albo jeżeli chcemy wejść też do tej branży.
Якщо ви репрезентуєте якусь із цих галузей, то маєте бути на LinkedIn. Особливо, якщо ви є висококласним спеціалістом у цьому, або якщо хочете реалізуватися саме у цій галузі.
Tam dużo jest informacji o różnych programach, programach
Угу.
Там можна знайти багато інформації про менторські програми для молодих людей, також проходять набори у ці програми.
mentoringowych dla młodych osób, też odbywają się nabory do tych programów. Nie będąc na LinkedInie, z automatu odcinamy sobie
Тож якщо ви не будете там зареєстровані, то самі собі звузите коло можливостей.
Czyli to jest bardzo ważne.
Ważne. A jeżeli chodzi o stronę internetową Biuro Karier,
Значить, це дуже важливо. А якщо ми говоримо про сторінку Бюро Кар'єр,
Tak.
to tam też można znaleźć pracę?
там також можна знайти роботу?
Tak. Współpraca z biurem karier jest o tyle wartościowa, że mają różne też usługi.
Так, співпраця з бюро кар'єр нам відкриває багато можливостей. Вони мають перелік своїх послуг, можуть допомогти з сі ві,
Mogą nam pomóc właśnie w przygotowaniu profesjonalnego C V, mogą nam powiedzieć, z jakimi pracodawcami współpracują jako to biuro karier, jako ta konkretna uczelnia, mogą nas z nimi połączyć.
розказати, з якими працедавцями вони співпрацюють, можуть з ними сконтактувати.
Wiem, że jakby z taką wtyczką poszedł jeden z akurat synów naszej uczestniczki i poszedł do biura karier, a dostał ofertę pracy tak naprawdę z dnia na dzień.
З того, що я знаю, цим сайтом скористався син учасниці нашого проекту і отримав пропозицію роботи з дня на день. На жаль, він її не прийняв з приватних міркувань, проте отримав пропозицію.
Akurat jej nie przyjął ze swoich prywatnych pobudek, ale dostał taką pracę.
У нас є запитання від дівчини з України, яка навчається в Польщі. Увага на екран.
Мене звати Каріна, я навчаюся у містечку Жешув, у Жешувському університеті. Підкажіть, будь ласка, яку роботу мають змогу знайти собі студенти саме у маленьких містечках? Дякую. Dziękuję bardzo.
А як студент може знайти роботу у маленькому
Jak student może znaleźć pracę w małych miejscowościach?
A no akurat jakby też lokalizacja jest dosyć istotna, bo w Polsce mamy
містечку?
Тут саме місцезнаходження має велике значення.
geograficzny podział, jeśli chodzi o rynek pracy.
В Польщі існує географічний поділ ринку праці.
W Warszawie mamy bardziej taką pracę um, umysłową w biurach, natomiast na południu Polski, tak jak ta dziewczyna,
У Варшаві буде більше роботи розумової, у офісах, проте на півдні Польщі буде більше роботи на фабриках.
to są prace bardzo często w fabrykach, bo tam to jest przemysłowy region, zwłaszcza Katowice, Śląsk, Gliwice, Wrocław, to jest, tam jest bardzo dużo fabryk.
Це промисловий район, особливо Катовіце, Глівіце, Вроцлав. Там дуже багато фабрик, тож якщо ви є студентом інженерії різних галузей, то там знайдете багато можливостей для себе.
Jeżeli jesteście studentem inżynierii wszelkiej maści, to tam znajdziemy bardzo szybko różną możliwość dla siebie.
Проте на початку я б радила зайти в Google Maps, перевірити, що знаходиться навколо вас, які фірми, компанії, що вас цікавлять.
Ale co bym zrobiła? Po pierwsze, weszłabym w Google Maps, zobaczyła, co ja tam mam dookoła, a jakie mam firmy, które z tych firm są dla mnie interesujące. Jeżeli mam przygotowane C V, to po prostu z wydrukowanym C V mogę tam pójść, ale mogę równie dobrze odprawić swoje resume na ich sajtach, na sajtach tych firm.
Також, якщо ви маєте сі ві, то вже з роздрукованим резюме можете піти до цих фірм, або ж відправити своє сі ві на сторінки цих компаній. Також можна піти до бюро праці та запитати там про практику або стажування.
Można iść do um, urzędu pracy, zapytać o, o takie praktyki staż.
Є багато варіантів пошуку праці.
No i tak mogę wymieniać.
No generalnie tak, bo w każdym małym miasteczku jest urząd pracy i urząd miasta, więc
Це так, бо в кожному містечку є бюро праці і ужонд міста.
Так.
Тож можна піти і там запитати.
można pójść sobie do urzędu pracy się zapytać.
Так.
To bardzo dobrze.
Це дуже добре.
A jakiej pracy studenci mogą się podjąć w Polsce podczas okresu wakacyjnego, na przykład lato?
А на яку роботу студенти можуть розраховувати під час канікул, наприклад, влітку?
A no wiadomo, lato jest taką porą, gdzie gastronomia bardzo mocno prężnie działa.
В Польщі дуже активно працює гастрономія, особливо на курортах, тобто біля моря.
Tak, zwłaszcza w takich właśnie kurortach, czyli nad morzem,
Mhm.
Труймясто, Колобжег.
całe Trójmiasto, Kołobrzeg. Tam będzie bardzo dużo takiej pracy w restauracjach, w hotelach, przy organizacji różnego rodzaju eventów.
Там дуже багато роботи у ресторанах, готелях, в організації різних івентів.
Jak najbardziej tak.
Під час канікул треба шукати тимчасову працю.
Szukać trochę takiej pracy tymczasowej. Poszłabym na przykład do agencji pracy i zapytała, jakie oferty oni mają, co mogą mi zaproponować na ten czas.
Я б порадила піти до агенції праці та запитати, що вони можуть вам запропонувати на цей період.
Dobrze, dziękuję bardzo za te wszystkie porady, Pani Małgorzato.
Добре, дуже вам дякую за поради.
Na pewno e, wszystko, chyba wszystko omówiliśmy, co dotyczy studentów i ja jestem pewna, że nasi widzowie z tego skorzystają.
Ми, напевно, вже все обговорили, що стосується студентів. Я впевнена, що наші глядачі обов'язково скористаються вашими порадами.
Я також дуже вдячна за чудову розмову та запрошення і тримаю кулачки за всіх студентів, які сьогодні були разом з нами.
Ja również bardzo dziękuję. Dziękuję za przemiłą rozmowę, za zaproszenie. Trzymam kciuki za wszystkich studentów, którzy dzisiaj z nami byli, żebyście się znaleźli tutaj na polskim rynku pracy i żebyście się pięknie rozwijali.
Бажаю вам віднайти своє місце на польському ринку праці і досягнути кар'єрного розвитку.
Ще більше корисної інформації про працевлаштування українців у Польщі ви можете знайти на сайті проєкту «Вдома». А з вами була Маргарита Макар і програма «Це працює». До зустрічі!